Так, друзяки, маємо повністю нові стокові iMac. Тому кого зацікавить, звертайтеся до нас. Зараз зроблю невеличкий огляд. Ось такий має вигляд. двадцять чотири дюйми, дуже сильний процесор А один. Як завжди, в принципі, в Apple обалденний просто дизайн. Все таке елегантне. Має роздільну здатність чотири і п'ять ка. Дуже класнюче насправді зображення. Цей моноблок має вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт на жорсткому диску. Без використання. У нас повністю заводське пакування. І, до речі, може бути також в двох ще кольорах. Може бути повністю ось така моделька синього кольору і ось така червоного. Для замовлення звертайтеся тільки в Євротех. Ціна вас всіх приємно здивує. Тому тільки до нас.